Бути чи не бути, вже вкотре експерти зібралися, аби з'ясувати, чи доцільно видобувати в Україні сланцевий газ. Цього разу в Івано-Франківську. Круглий стіл за участі докторів наук, економістів, екологів та геологів зініціював громадський рух «Український вибір».
Повноважений посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Теффт зазначив, що спільний з компаніями Shell та Chevron видобуток сланцевого газу в Україні може зробити нашу державу самодостатньою та енергетично незалежною. Ми теж за енергетичну незалежність України, але не будь-якою ціною.
Американська компанія «Шеврон» сланцевий газ планує видобувати на Олеській площі, тобто у Львівській та Івано-Франківській області. На це готові інвестувати понад 300 мільйонів доларів. Така ініціатива іноземних енергетиків та української влади у громади викликало неоднозначні оцінки, адже екологи кажуть, що видобуток газу із застосуванням системи гідравлічного розриву несе екологічну загрозу для забруднення підземних вод та повітря. Окрім цього, іноземні підприємці не пояснили, яким чином відбуватиметься утилізація відходів після гідророзриву.
Нашу Галичину називають найбільшим сміттєзвалищем Європи. Львівська облрада не може навіть виділити місця для складування твердих відходів. Ну, бо є спротив населення. Ну, а куди дівати відпрацьовану рідину після фрекінгу, як утилізувати тверді відходи? Ну, я задавав питання працівникам Шеврону, ну, вони відповідають згідно з законодавством.
За результатами круглих столів було прийнято резолюції, які направлені в органи державної влади, і є вже певні відповіді, які дають можливість сказати, що влада прислуховується до нашої роботи, нашої діяльності і наших висновків.
Науковці не проти видобування сланцевого газу в Україні. За їх словами, потрібно перш за все дослідити українські надра, визначити запаси газу та наскільки економічно доцільно розпочинати буріння. Окрім цього, експерти категорично проти видобування газу методом гідророзриву пласту, адже це може негативно вплинути на екологію. Відтак, аби переконати у цьому і владу, і енергетиків, круглі столи та дослідження ініціюватимуть й надалі.